Це приймальна комісія Центральноукраїнського національного технічного університету. Тут абітурієнтам допомагають подавати електронні заяви на вступ до закладів вищої освіти. Іван Антонюк хоче вступити на спеціальність автоматизація, комп'ютерно інтегровані технології та робототехніка.
Я приїхав із Новоукраїнки, щоб подати заяву на вступ у приймальній комісії. Хочемо не допустити ніяких помилок.
Дуже багато хто приїжджає з сіл, з районів. По-перше, вони бояться навіть створювати електронний кабінет, вони бояться щось не те завантажити, вони бояться подати заявку, тому ми всіх запрошували. Якщо ви хвилюєтесь, приїжджайте до нас, і ми будемо вам максимально допомагати.
Говорить, цьогорічне держзамовлення для університету – це сімсот бюджетних місць. десять відсотків з них призначені для абітурієнтів, які вступають на пільгових умовах.
Це саме діти з окупованих територій, з територій активними бойовими діями, а також з територій з можливими бойовими діями. І вони приймають участь у квоті, де їм дає можливість вступати без ен ем те. Вони здають вступні іспити у нас. Є категорія така, як внутрішньо переміщені особи. Ці дітки обов'язково повинні були здати ен ем те, і коли вони не проходять по основному конкурсу на бюджетні місця, вони мають право переводитись на вільні бюджетні місця.
У цьому році додали ще дві пільгові категорії вступників, сказав секретар приймальної комісії Дмитро Богатирьов.
Це діти, ну, людей, які зникли це безвісті під час війни і бойових дій, а також це додали таку ще категорію, це, це, це люди, які, які мешкають на територіях, де відбуваються військові дії. Тобто у нас виходить більше двадцяти восьми категорій.
Цьогорічна випускниця Аліна Сорока із Соледара Донецької області як переселенка має право на переведення на вільні бюджетні місця.
Закінчила Соледарську тринадцяту школу е, і дистанційно закінчувала тут вже одинадцятий клас. десятий клас я не вчилася, полгода, мабуть.
Найпопулярнішими серед вступників університету є ай ті-спеціальності. За перший день на них подали тридцять вісім заяв, говорить завкафедри Олексій Смірнов.
ай ті-сфера у наш час – це дуже великий ринок праці, і це є соціальний ліфт, який дозволяє будь-якій людині вийти на дуже гарний рівень доходів.
Цьогоріч вступники мають право подавати п'ять заяв на бюджетну форму навчання і п'ятнадцять на комерційну. Подання заяв на бакалаврат триватиме до вісімнадцятої години тридцять першого липня. Ольга Склярук, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.